Вище суспільство. Гра, на яку б я зовсім не звернув уваги, якби не ім'я автора на коробці. Райнер Кніція. Людина, що випустила багато, багато настільних ігор, деякі з них навіть не так, більшість з них це 5-6 з 10, але серед них існують просто пушки. Серед них існують такі коробки, які повинні бути ну майже в кожній колекції. Він працює в різних жанрах, але, як на мене, краще за все у нього виходять саме аукціони. Сучасне мистецтво, Ра, яка увійшла в топ-5 моїх улюблених ігор. І ось «Вище суспільство». Один з перших його проєктів. Гра, на секундочку, 95-го, наскільки я пам'ятаю, року. І це її перевипуск, це оновлення видання. Звісно, в 95-му році не було такого яскравого, неймовірного арту. Виглядає «Вище суспільство» з дуже звучною оригінальною назвою High Society. Чудово від обкладинки до самих карток, хоч вона і доволі абстрактна, все одно розглядати їх під час того, як ви намагаєтесь змагатись за те, щоб їх забрати чи навпаки віддати супернику, дуже приємно. «Вище суспільство» – це не найкращий аукціон, який я грав. Мені подобається Ра. Але Ра все ж таки має в собі ще і механіки set collection, де ми збираємо різні тайли у себе, і вони якось впливають на наш фінальний підрахунок очок і підрахунок очок між раундами. Там є такий серйозний push your luck аспект, який частково є і в «Вищому суспільстві». Ра – це гра, яку випустив Райнер Кніція після «Вищого суспільства», тобто він взяв якісь нароботки звідси і потім переніс їх в Ра, але все ще це дуже різні ігри за часом, за ціною. Да? «Вище суспільство» – це більш такий чистий аукціон. Я люблю аукціони, кіклади обожнюю, але знов-таки кіклади – це area control, в якому вагову роль займає аукціон. Але з чистих, таких, де у тебе щось є на столі, і роби ставки. З чистих аукціонів я вважаю, що ця маленька коробочка одна з найкращих. Коробочка та компоненти вас не здивують, якщо ви дивились огляд на гру «Зникнення». Підказку можете побачити тут і перейти по ній. Подивіться, класна також настільна гра. А вироблена вона в Україні, тому да, усі ці стандартні проблеми, що коробочка погано відкривається, що вам доведеться прям постаратись перед тим, як ви дістанете хоч якісь компоненти зсередини. Звісно, поки воно там все бовтається, воно все вивалюється. Але всередині ви побачите два стоси карток. Звичайний, який дістається легко, і другий, який дістається вже проблемно. Тут просто доведеться отак от перегорнути коробочку. Я не знаю, чому ось тут було не зробити маленький такий виріз, щоб піддівати ось ці картки. Це було б в рази зручніше. З плюсів все сидить плотненько. Якщо ви візьмете цю коробочку з собою, нічого у вас там особливо не поб'ється, все класно закривається, коробочка прям ідеального розміру під компоненти, які в ній знаходяться. Мені дуже сподобалася вона по своїй формі. Також вона неймовірно плотна. І я ще раз скажу, вона дуже плотна. Ви навіть не уявляєте, наскільки, тому що я навіть не згадаю отак от кришечки, яка настільки бронебойна. Ви прям можете сміло брати її з собою, все буде чудово з вашими компонентами, це я прям вам <laughs> гарантую. З мінусів, окрім того, що коробка проблемно відкривається, є проблемки з нарізанням кутів, да, вони тут такі дуже нерівні, погано приклеєні, але знов-таки це часта проблема багатьох настілок, що друкуються у нас. А також друк на самих картках, я не знаю, тут є проблеми, тому що да, усі одинички кожного гравця чомусь прям рубашки у них дуже поїхали кудись праворуч, і помітно це в порівняння з іншими картками. Це прям кожна одиничка кожного гравця, у неї відступ ось тут, він набагато товший, ніж ось тут, а повинно бути рівномірно. Хоча в самій грі ви на це не будете звертати уваги, і тут все нормально. Також через те, що все сидить дуже і дуже плотно, ви не зможете одягти картки в протектори. Я сам не фанат такого, тому мені це плюс, але комусь, можливо, це буде в мінус. В своїй базі гра представляє собою доволі звичайний аукціон. У вас є картки з грошима, кожен з гравців отримує однакову колоду зі своїм капіталом і зможе витрачати всі ці гроші на те, щоб робити ставки. Ставите ви на ось ці картки престижу. Наприклад, ця картка має номінал 8, і якщо, наприклад, я поставив як зелений гравець 25 тисяч франків, а рожевий поставив 15, я перемагаю і додаю її в свій стос. Наприкінці гри перемагає той, у кого сума цих карток буде більшою, ніж у суперників, але, а вже ж це не все. По-перше, якщо ви набрали собі крутезних карток, а ваш суперник залишився майже ні з чим, ви все ще можете програти. Наприкінці гри ви дивитесь, скільки у кого залишилось грошей. І в даному випадку зелений гравець має менше грошей, ніж інші два. І він вибуває з гри. Розумієте, гра не просто так називається «Вище суспільство». І ви не зможете перемогти в вищому суспільстві, якщо не будете його частиною. А ви не будете його частиною, якщо витратили купу грошей на якісь безділушки і залишились без свого капітала. Все, якщо у вас залишилось мало грошей, все, до побачення, ви не частина цього суспільства. І тепер будуть змагатись інші гравці. Це просто офігезна механіка, яка не дає вам піти all-in на суперпотужну картку, бо буде завжди ризик, що ви просто все витратите і залишитесь ні з чим. І це ще не все, тому що колода престижу, на картки якої ви будете ставити, містить в собі ось такі темно-зелені картки. Вони дуже потужні, вони збільшують вдвічі ваш рахунок. І вже ж за них ви будете змагатись. З одного боку вони, да, потужні, з іншого боку, якщо ви виграли тільки ось таку картку на 2, то, звісно, отримати 4 бали, ну, воно того не варто. Але тим не менш, вони не просто виконують роль потужних карток. Вони виконують роль трекінгу кінця партії. Як тільки ви відкриєте четверту таку картку на аукціон, гра одразу завершується і аукціон навіть на неї не проводиться. Тобто ви їх затасували в колоду. І ви ніколи не знаєте, коли вийде четверта картка. Да, ви можете розуміти, що якщо вже вийшло три, то скоро, мабуть, вийде четверта. Але тим не менш, чіткого розуміння у вас не буде, коли завершиться гра. Це збільшує напруження за столом. Також серед них є дуже погана картка, яка навпіл ділить увесь ваш накопичений стос з картками, точніше, очки переможні за нього. І ви будете ставити не за те, щоб отримати, звісно, її, а за те, щоб її не отримати. Тобто тут є елемент того, щоб, як приблизно в No Thanks, да, ви ставите свій капітал на те, щоб позбавитись цієї картки. І та людина, що спасує, забере її собі, гроші не повинна ніяких сплачувати, а всі інші свої ставки здають. Тобто вони витрачають свої гроші. Просто для прикладу, можливо, хтось не зрозумів, хтось поставив 25 тисяч, хтось поставив там 25 тисяч і зверху 12 тисяч, хтось теж там поставив купу-купу грошей, щоб не забрати, але рожевий гравець спасував. Всі ці люди повинні скинути гроші, що вони поставили, а цей гравець просто забирає собі цю картку. І, на жаль, цей ефект буде дуже-дуже негативним. Це також додає грі серйозної напруги, тому що ніхто не хоче цього забирати, але ніхто не хоче витрачати на це забагато грошей, тому що, знов-таки, гроші наприкінці партії – це дуже-дуже важливий ресурс. І це ще не все, тому що це не єдина така картка в грі. Гра має ще звичайні картки, які також погані і працюють за таким самим механізмом. Да, вони не тригерять кінець партії, але вони роблять вам погано. Наприклад, тут мінус 5 балів, а тут ви повинні скинути картку, яку ви виграли чи виграєте потенційно. Коротше кажучи, це погані картки, і ви будете ставити не за те, що їх отримати, а за те, щоб їх позбутись. І їх забрав якийсь інший гравець. І це ще не все, тому що гра має цікаву систему ставок. Подивіться, яка штука. Кількість карток також важлива, бо ось ці 15 тисяч, які зараз у мене на руці, це не те саме, що і ось ці 15 тисяч. Да, валюта та сама, але цією карткою ви ж зможете один раз тільки зробити ставку. Ви її поставили, все. А тут ви можете поставити 1 тисячу, потім поставити 4 тисячі, поставити 10 тисяч окремо. Гра дозволяє вам ставити одразу декілька карток. Тобто ви можете зібрати, наприклад, хочете поставити 5 тисяч. Ви зможете взяти 1 тисячу, 4 тисячі і кинути ці картки разом. Але це вас позбавляє можливості потім в подальшому трошечки підвищити ставку. Наприклад, якщо у вас на руці тільки найбільші валютні картки, і хтось поставив 15 тисяч, ви хочете підвищити ставку, ви ж зможете її підвищити тільки на 25. А це дуже складно, якщо ви не зберігли маленькі картки. А так, ви зможете її підвищити, наприклад, на 10 чи на 1, да, трошечки підвищити. Коротше кажучи, коли у вас маленькі ось такі є числа, поменше, ніж там 25-15 тисяч маленькими картками, це дає вам більше простору для того, щоб підвищувати ставки, а також для того, щоб робити більше маленьких окремих ставок. Часта проблема новачків – не враховувати цей нюанс. Вони ставлять 1000 франків, звісно, їх перебивають, вони додають 2000 франків, звісно, їх перебивають, додають 3000, 4000, 6000. Отак потрохи вони рухаються вгору, думаючи, що вони, ну, трошки підвищили ставку, нічого страшного не сталося, потім 8 тисяч франків додали і нарешті виграли якусь картку потужну, да? Проблема в чому? Проблема в тому, що ви, граючи таким чином, витратили раз, два, три, чотири, п'ять, шість карток на якусь ставку, і тепер у вас просто півстосу немає. А могли замість цього один раз кинути двадцятку і одразу перемогти. І тепер у вас на руках залишаться лише отакі дві потужні картки, наприклад, чи, ну, об'єктивно трохи більше, але тим не менш, у вас залишаться тільки потужні картки, і вже ви не зможете так чітко з нюансами коригувати ставки. Да? Якщо у вас буде ставка 25, ви не зможете її трішечки підвищити. Ви зможете її підвищити тільки драматично, сильно, абсурдно, і не треба взагалі витрачати ці гроші, ви залишитесь банкротом. Коротше кажучи, не слідкуючи за кількістю карток в руці, ви себе позбавляєте змоги контролювати підвищення ставок, і це сильно ускладнює вам гру. Це також треба мати на увазі. І коли ми поєднуємо таку систему ставок, де ви можете кидати по декілька карток за раз, коли ми поєднуємо ризик банкротства, коли ви можете програти навіть викупаючи ось такі потужні картки престижу, коли ми поєднуємо це все з непостійністю тривалості партії, да, коли ми поєднуємо це з супербонусами, там, поганими якимись бонусами, на які ми ставимо, щоб позбутись таких карток. І коли ми це все поєднуємо, виходить неймовірна гра на ставки. Взаємодіють ці механіки дуже класно. Коли ви не знаєте, яку кількість карток, якої валюти, які саме з них вам треба скинути і поставити, щоб нарешті не взяти собі цю картку на руку. А вона зараза така третя, а вийде четверта, гра завершиться, і ви не знаєте коли. Вам зараз вже нарешті викидати великі суми, чи ще притримати їх на руці, а може їх викинути, а опонент не викине, і ви залишитесь банкротом. Ось це все поєднується в такий класний мікс, що я реально в захваті від вищого суспільства. Без жартів, я серйозно. Вона має стільки маленьких, от прям Несуттєвих, на перший погляд, нюансів, але їх так багато, що складаються вони в доволі унікальну настільну гру, до якої з одного боку хочеться повертатись, з іншого боку я не скажу, що мені вона приємна. Я її люблю, вона залишається у мене в колекції, я буду в неї грати, але сам процес, він дуже, я б сказав, надто напружений. І всі люди, з ким я грав, вони також просто сидять, вони не кайфують від процесу, вони просто сидять і такі: як все погано, що мені робити, господи? Воно на тебе тисне. Ця гра дуже тисне на тебе тим фактом, що ти якби зобов'язаний робити ставки. В Ра, наприклад, да, гра, яка взяла деякі ідеї з вищого суспільства і розвинула їх, непостійність раунда, ось ці всі негативні картки, що перетворилися в негативні тайли в Ра, але там вони не такі неприємні, тому що ти можеш просто пасувати, пасувати, пасувати і нічого собі не взяти. І у тебе твої диски, якими ти ставиш, вони залишаються. Да, там напруга все ще присутня, але не настільки сильно, як в вищому суспільстві, тому що в вищому суспільстві воно грається менше. Ти розумієш, що у тебе буде тут менше ходів, але ось цей момент, що ти можеш програти, якщо поставиш надто багато, це дуже боляче, і ти дуже намагаєшся слідкувати за цими грошима, хто скільки поставив. Це на тебе давить. На тебе давить те, що ти, наприклад, можеш витягнути таку картку, яка просто навпіл ділить все, що ти заробив в цій грі. А ти можеш заробити за цю гру, ну, не те, щоб багато карток. Да? Ця гра, вона закінчується зазвичай раніше, ніж проходить вся ця колода. Коротше кажучи, за таку ціну такий ігролад знайти складно. Одразу скажу, складно. Ви не знайдете настільки глибоку за процесом гру, настільки класно працюючу гру за таку ціну. Да, є деякі проекти, я сподіваюся, що розповім про них також на цьому каналі, але «Вище суспільство» — це настільки от прям грамотна, скроєна гра, от щось прибери, щось додай, це вже буде зовсім не те. Ти прям бачиш, що кожне правило, яке сюди додавали, воно пропрацьовувалось багато-багато-багато разів, було багато різних ітерацій. Це гра з початку кар'єри ще Райнера Кніція, ще з часів, коли він не поставив свою творчість на рушій. Тож для мене «Вище суспільство» — це дуже унікальна гра. Мало яка коробочка в моїй колекції може надати за такий проміжок часу таку напругу за столом. Швидкі партії, ігролад в рамках жанру просто вишка. Гра грається, про всяк випадок скажу, від 3 до 5 гравців. І чим більше кількість гравців, тим менше, я б сказав, напруженість за столом. Тому що якщо у вас багато, то, звісно, кожна картка буде з меншою вирогідністю попадати вам на руки, а відповідно погані картки з меншою вирогідністю до вас зайдуть. Бо у вас буде, наприклад, ще 4 ваших опонента, які також можуть зірватись, здатись і забрати собі таку картку, а ви цього, наприклад, не зробите. В будь-якому разі, офігезно, рекомендую.
Але якщо ви розумієте, чого від неї очікувати. А саме чудової гри на ставки в маленькій коробці з дуже напруженим ігроладом. А на цьому все. Підписуйтесь на цей канал, на телеграм-канал, на якому я розповідаю про різні поточні передзамовлення, про проєкти на GameFound. Ми голосуємо за наступні відео на цьому каналі і багато іншого там цікаво відбувається. Ставте вподобайки під цим відео, пишіть коментарі, можливо, хтось мені підкаже ще кращу гру на ставки, яка подобається саме вам. І побачимось в наступному відео.